Привіт, люба родинонько, доброго ранку. Сьогодні, як і вже півтора роки, знову ранок і знову наш поетичний марафон. Дякую за ранок ЗСУ. Війна триває, і це найменше, що ми можемо зараз зробити. Сьогодні ми будемо з вами Наталія Фогел з сонячного Закарпаття. Справді, ще поки що сонячне, і ще тепле, і ще досить тепленько. Будемо читати поезію. Дякую тим, хто долучається, переглядає. Не забуваємо, що наші захисники і захисниці дуже-дуже потребують нашої допомоги і підтримки. Вона може бути як словом, але якщо є можливість, давайте будемо хоч потрошечки донатити, адже кожна копійка є важливою. А поки допомога словом. Зараз буду відкривати, бо щось я вроді піддивилася, але щось трошечки розгубилася. 78. Це, до речі, в мене в руках дуже така гарна книжечка, але вона стала якоюсь такою символічною. Вона вийшла на початку 22-го року, і ніхто не думав, що під спів солов'я у ніч горобину, така назва, яку дала їй Оксанка Мох, але вона стала якоюсь такою. О слово рідне, о слово рідне, ти зійшло в мені і ще, напевно, в материнськім лоні, і проросло нагріте на осонні, зерня несміле в ґрунті між стерні. О слово рідне, магія в тобі, бо ти, неначе квітка семибарвна, розтерти в порох намагались марно, не знищити цю силу далебі. О слово рідне, ти броня і щит, могутня зброя проти супостата, ти альфа і омега, ти початок, безцінний скарб, що треба зберегти. О слово рідне, ніжно гомониш, напучуєш, гергочеш, повідаєш, ти свіжості ковточок життєдайний, смачний, хоч призабутий з часом книж. О мово рідна, ти колиска слів, вигойдуєш і в радості, і в горі, до ворога в одвічній непокорі, в любові до батьківської землі. Шануймо нашу землю, шануємо наших наших співгромадян, шануємо одне одного і поважаємо, саме головне, поважаємо і шануємо наших захисників, які дуже часто віддають за те, щоб ми могли далі жити, творити, найцінніше – це своє здоров'я, а іноді і життя. І не іноді, а чомусь досить-досить часто. Нагадую, що у нас триває ранкове поетичне волонтерство. Дякую за ранок ЗСУ. Ми читаємо поезію по черзі, а від вас просимо хоча б невеличких донатів або просто розповсюдження інформації про наш поетичний волонтерський марафон, або долучення до нього. Рахуночки дівчата, наші волонтерки поскидають внизу, вже напевно скидають, просто я не бачу. Прочитаємо трошки ще. Це із нашого літературного альманаху «Сніп» з другого випуску. Їх уже 4, невдовзі вийде п'ятий. Слово повинно звучати, слово – це наша могутня зброя, так як і зброя в руках наших захисників. А щоб їм допомогти, нам потрібно трошечки докласти спільних зусиль, адже разом точно ми все здолаємо. Потяг у. Ось спаковані валізи, в край, куди не треба візи. Потяг покидає вже перон. Повезе до полустанку наші мрії і світанки, що нівелювались на зеро. Повезе духмяні вишні і уста, що вже колишні, ті, що охололи до крижин. Польові барвисті квіти, серце теж не відігріте, що застрягло між ребер пружин. Все, що жито, пережито, дідухів з пшениці жита, меду до різдвяної куті. Мрії, що такі крилаті, заточили ми у лати, загубивши щастя десь в путі. Літо, літечко, вернись, ми вже не ті. Відповідь багрянцем на листі. Відпустіть. Відпустили ми наше тепле літечко. Зараз настала золота осінь, а отже скоро сезон дощів, і наші захисники ще більше потребують нашої допомоги, адже вони там перебувають в дуже нелегких, важких і майже нелюдських умовах. Тому маленький мінімум, що ми можемо зробити, це хоча б невеличкі донати, або розповсюджувати інформацію, або допомагати словом. Як зараз роблю це я, долучайтеся до поетичного волонтерства, воно відбувається щоранку по групі «Всеукраїнська поетична родина».
А я ще трошки почитаю вам поезії. І давайте, хто хоче зі мною випити ранкової кави, я, до речі, її ще не пила, то зробіть це в вигляді невеличкого донату на рахунки наших волонтерів, які є під відео, під цим ефіром, або тих волонтерів, яким ви довіряєте. Адже донатів не буває маленьких, кожен донат дуже важливий. Склала ніч, дивна мить називається. Склала ніч літній день в покоси, розігнала вітри між гір, в оксамитові дивокоси діадему вплела із зір. Від медового поцілунку запалали п'янкі уста, невідомого вливши в трунку, що у вени навік вроста. І розходиться по краплинках, по клітинках тої лави шалений жар, що, здається, одна іскринка і запалає небес стожар. Феєрверком злетять комети, і планети пришвидшать ритм. Цілий всесвіт чека моменту у екстазі зачаття рим. Хоч зараз мені, на жаль, зовсім не пишеться, я шкодую за цими моментами, коли реально це було наче зачаття цих рим, ти куди не йдеш, мусиш мати з собою, спочатку це були листочки, клаптики паперу, потім уже наша техніка допомагала. Але слово – це реально могутня, могутня зброя, і якщо ми допомагаємо іншою зброєю, то давайте допомагати слову. Триває волонтерський марафон. Дякую за ранок ЗСУ, дякуємо нашим захисникам і захисницям. Хто тільки приєднався і бажає випити ранкової кави, прошу зробити це у вигляді донатів на волонтерські рахунки, які підкріплюються нижче відео. Щось коротеньке. В долонях узим озимі, в подолі майбутні весни і грози. Як крига у серці скресне, розквітнуть барвисті рими і проза. Ось і я вірю, що розквітнуть. А час біжить, немає вороття, крокує семимильно по орбіті. Єдине, що безцінне, це життя. Єдиний спадок – це онуки і діти. Я знаю, зі мною так важко, бо часто буває нестерпна, неначе невизріла бражка, ще повна до того ж цистерна.
Бува, прогулятись примушу десь там, над безоднею з краю, а потім, сховавшись у мушлю, лиш ріжками світ озираю. Слабка, та не плавлюсь, мов свічка, не сплав надміцного титану. Гарячий болід надкосмічний, мов айсберг від ласки розтану. Не дама козирної масті, не шашка, що мітила в дамки, набір протиріч та контрастів, суцільна чи з пазлів уламків. Мені антидоти та трунки, біль спиртом глушу з немісилом, звичайна карпатська чаклунка, що чари згубила і сили. А чари насправді живуть в кожному з нас. Ці чари – це доброта, взаємодопомога, взаємоповага, підтримка одне одного. Адже насправді чаклувати настільки легко, бо ці чари є в кожному з нас. А зараз ми ці чари можемо використати на допомогу нашим захисникам. Давайте підтримувати їх словом, добрими якимись справами, донатами. Хто не може донатами, то розповсюджувати інформацію, адже вони чекають як нашої матеріальної підтримки, так просто дружньої підтримки. А що для щастя нам насправді треба? Писали, певно, ми раніше цілий список. Тепер звучать усі бажання й мрії стисло, щоб всі живі і над нами мирне небо. Ось справді таке єдине наше спільне бажання, яке ми можемо наближати спільними зусиллями, допомагаючи нашим захисникам та захисницям, допомагаючи нам, їм і нам усім долати ворога. Щастя в долонці. Зірок пломеніють плеяди. Візьму їх в долоньку, мов дар. Трембітою кличуть Карпати, гойдають хребтами олтар. Там хмари кохаються в горах, там ватра мольфарська горить, немає там місця для горя, бо щастя у жменях зорить. Мені давній голос озветься, мелодію чисту й просту, не вирву зоря Едельвейса, я цвіт щедро в долю вплету. Моє туди серденько лине, бо там залишилась душа. Хто гори хоч раз вже покинув, той знову і знов вируша. Хоч я живу майже в горах, В долині між гір, але моє серце справді належить моїм могутнім Карпатам, моїм не тільки могутнім Карпатам, а моїй українській землі, і безмежному степу, і Чорному морю, до якого моє серденько теж дуже прагне, і кожній гарній картинці, кожному мальовничому пейзажі нашої такої багатогранної, але такої прекрасної батьківщини України. І нам потрібно докласти усіх зусиль, усіх необхідних сил, щоб ми здолали нарешті ворога і щоб могли подорожувати нашою мальовничою, нашою прекрасною батьківщиною, їздити один до одного в гості, знову її відбудовувати, адже нам усе по силах, якщо ми разом. По стерні. Світанковими диворосами, між копицями і покосами я ступала ногами босими в дивнім сні. Веселкові збирала промені, а душа вигорала пломенем, щоб серця відігріти стомлені крізь вогні. Я летіла, неначе горлиця, бо душа до твоєї горниться, може, рана таки загоїться навесні. Навіть небо дощами плакало, тільки серце шматочки знаково розцвітали криваво маками по стерні. І щоб наша стерня не вкривалася кривавими маками, докладаємо зусиль, донатьмо, борімося словом, захищаємо кожен шматочок нашої рідної батьківщини, кожного нашого захисника і захисницю. Ми вдячні і нашу вдячність проявляємо в цій ранковій каві, яку ви можете випити зі мною і задонатити на ті рахунки волонтерів, які зараз є під ефіром або будуть з'являтися пізніше, адже ефір буде ще далі активним. І давайте разом боротися, адже разом ми велика сила. Хто не воює зброєю, нехай допомагає нашим захисникам. Хто не на фронті, той хай діє для фронту. Це трошки такого більш якогось пристрасного так попалося, тому зараз буде так. Кавова пристрасть. Розливай твою філіжанку ранкової кави, карбувавши в душі й на устах цей п'янкий післясмак. Мов гаряча, бурхлива, нестримна, розплавлена лава, вибухова, немов у повітрі паркий аміак.
Ти смакуєш мене, мов ковток ексклюзивної кави, бо умілий бариста добірного смажив зерна. Я ж звичайна, проста, без гламуру і геть без приправи, лиш надміру солодка, якщо посмакуєш до дна. Я хмаринкою ніжно зіб'юся в твоїм капучино, та, буває, гірчу, обпікаю, мов Бейлі сп'яню. Часом, наче глясе, крижаним зводжу скули й судини, та пікантною ноткою стану в нічному меню. Я для тебе ковток ще незнано жаданої кави. Бажаю, щоб кожен знайшов свою таку пристрасть, своє таке кохання велике, і одне одному допомагали. А зараз нас захищають наші захисники для того, щоб ми могли жити, творити, кохати, щоб могли хоча б навіть елементарно дихати. Тому свою вдячність нашим захисникам ми можемо проявити донатами, які на волонтерські рахунки, які розміщені під даним ефіром, або на волонтерські рахунки тих волонтерів, яким ви довіряєте. З вами ще хвилинку-дві триває наш щоденний поетичний марафон, який триває уже майже півтори роки. Так, півтори роки. Дякуємо його незмінній модераторці Наталії Сідлар-Дубовій. Наталочко, ти неймовірна. Дякую всім, хто долучається до цього марафону. Дякую всім, хто волонтерить, хто збирає донати, хто донатить, хто підтримує наших захисників словом. І безпосередньо найбільша вдячність нашим захисникам, які віддають найдорожче, що в них є, своє здоров'я, а дуже часто і життя. Зараз я ще почитаю наостанок теж із 44. Нескорена. Від величної Говерли аж до шахт Донбасу лине гучно, ще не вмерла ворогам до сказу. Кібець на могутніх крилах аж за Чорне море віднесе, не покорилась і не ждіть покори, чорноземом і поліссям, Через степ безкраїй солов'їна в'ється пісня, та й не замовкає. Ич хотіли злі сусіди приручити птаха. Стали ніжно туркотіти, обіцяти блага, щебетати, примовляти, ще й єлею лити. Поки силою за грати не вдалось садити, вимагали без угаву пращурів забути. Хто зганьбив минулу славу, той стає манкуртом. Дідька лисого, шайтани, та ніколи в світі розламаємо кайдани, розірвемо сіті. Нам здаватися не гоже, краще вже за обрій. Ґрунт окропить кров ворожа на врожаї добрі, поки в серці Україна, дім і рідна мати. Буде наша солов'їна на весь світ лунати. А тут лунає двоголосок Солечка, іди сюди. Моєї киці, яка підспівує, іди сюди, де попрощаємося з глядачами на нашому ефірі Всеукраїнської поетичної родини. Це щоранковий ефір. Нагадуємо, що... Іди сюди, іди, красунечка. Ось прийшла моя красунечка. Ось, помахай, Солечка. Дякуємо. Солька теж каже, дякуємо нашим захисникам, правда? Так. Дякуємо нашим захисникам і захисницям. Нашим, їх називають котики, так, а тут їм киця передає привіт. Дякуємо усім, хто волонтерить, донатить, дякую усім, хто долучається. Разом ми непоборна сила, разом ми здолаємо будь-якого ворога, адже Україна – це наша найкраща країна, і ми зробимо її процвітаючою тільки разом. А наші громадяни, українці, це найкращі люди в світі, правда, Соль? І найкращі котики, підказує мені моя киця. Все, гарного всім дня, мирного неба. Слава Україні!